Привіт! Ви на каналі TRINITI-S B, де ми говоримо про безпеку та захист. І в цьому відео ми поговоримо про захист від пожежі. Про цілу лінійку пристроїв від Ajax FireProtect два. Так, це вже друге покоління, оновлене та покращене. Пристрої, які ви бачите, це із сенсорами температури, диму і чадного газу та із сенсорами температури і диму відповідно. Або навпаки, зовнішньо вони нічим не відрізняються. Ще в лінійці FireProtect два є датчики з сенсорами тільки температури, тільки чадного газу та з сенсорами і температури, і чадного газу. І знов-таки, зовнішньо вони нічим не відрізняються, окрім розміру. Тобто в лінійці п'ять пристроїв під будь-які цілі та потреби в сфері протипожежного захисту. В цьому лайнапі з'явилось два типи пристроїв – R B та S B. R B зі змінними батарейками C R сто двадцять три A, які дають до сьоми років автономної роботи. S B з незмінним елементом живлення, який працює до десяти років. По закінченню цього строку треба міняти весь датчик. Всі девайси в лінійці можуть працювати автономно, без підключення до централі. Отже, вони можуть стати першими у вашій екосистемі Ajax. Але при цьому ви втрачаєте усі ключові фічі Ajax, такі як синхронізація датчиків або ж зручне керування через застосунок, краще з хабом. А якщо хаб у вас вже є, будь-який окрім першого, з ним вони несумісні, то за допомогою радіопротоколу Jeweler можна зв'язати датчики із хабом на відстані у тисячу сімсот метрів. Це, звичайно ж, по прямій та без перешкод, але в будь-якому разі вам вистачить. У кожному FireProtect два є вбудована сирена і гучна вісімдесят п'ять децибелів із різними звуковими сигналами для різних типів загроз. А ще датчики можна засинхронити між собою, щоб у разі спрацювання одного сирена лунала з усіх одночасно. Але це лише за умови підключення до хабу. Фіча має назву Interconnect, час її спрацювання до двадцяти секунд. Коли я казав, що система оновлена, я мав на увазі саме це – оновлено все. Нова запатентована димова камера захищена від пилу, бруду та комах. А ще можна варити вареники, чи що ви там полюбляєте варити, у промислових масштабах. Камера не реагує на водяну пару. Завдяки двоспектральному оптичному сенсору FireProtect два відрізняє водяну пару від диму і взагалі весь девайс захищено за стандартом ай пі двадцять.
Датчики мають по два термістори для значно швидшої детекції горіння синтетичних матеріалів, яких зараз ну дуже багато в будь-якій будівлі. Термістор спрацьовує у разі, якщо температура у приміщенні перевищує шістдесят чотири градуси за Цельсієм, або ж якщо вона стрімко зростає більш ніж на десять градусів менше ніж за хвилину. Тож навіть якщо пожежа почнеться непомітно, ви все одно про це дізнаєтесь. Розширена версія із датчиком чадного газу визначає концентрацію С О на рівні п'ятдесят пі пі ем. Важливо! Хімічний сенсор чадного газу потребує повної заміни через десять років. Звичайно ж, як і усе інше з парку техніки Ajax, виробляються датчики у двох кольорах – білому та чорному відповідно. Виглядають вони теж, як і усе з парку техніки Ajax. Охайно, стильно, сучасно та скромно, що головне. І в будь-який інтер'єр, як на мене, вони впишуться ну дуже органічно. Так само вони легко монтуються на смарт-брекет та мають регульований кут повороту. Ви завжди можете запустити тест. Для цього достатньо натиснути на корпус, який спрацює як кнопка. Після цього протестується не тільки димова камера, а й сирена. Це ми вже робили, повторювати не будемо. І натиснути ви можете будь-чим. Наприклад, якщо він висить у вас на стелі, то можна хоч шваброю. А ще є світлова індикація. Зелений – нормально, жовтий – несправність, червоний – логічно, тривога. Давайте це все протестуємо. Попереджаю, що усі тести проводяться в контрольованих умовах професіоналами. Не намагайтесь відтворити це власноруч. Для тесту ми взяли спеціальну камеру, яка розрахована, та ні під що вона не розрахована, це просто камера. Ми, звичайно, професійно встановили датчик. Ми взяли легкозаймистий матеріал, який є в будь-якому сучасному домі. Звичайно ж, ми його підпалили. Не зразу, але підпалили. І датчик спрацьовує. А тепер додамо ще один фактор – С О. Знову візьмемо нашу спеціальну камеру та підведемо до неї шланг з вихлопної труби автомобіля. Ще одне вдале спрацювання. Звичайно ж, це не професійний тест. Звичайно ж, він не серйозний, але тим не менш він наглядно демонструє, як працюють пристрої. А працюють вони вдало. Якщо відверто, я не знаю, чого ще можна хотіти від такого датчика. Тут є все, що треба, і навіть більше. Не забувайте про зручний застосунок, за допомогою якого цим всім можна керувати зі смартфону чи планшету. Що ще додати? Це Ajax, і цим все сказано. Не забувайте підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. Ну і, звичайно ж, чекати наступних корисних відосів. Побачимось!